Поки, коротше, в нас валить дощ, буде морська історія, морська забавна історія. Так що заварюйте чайок чи каву і послухайте. Коротше, <laughs> сьогодні розкажу вам історію про гнилого матроса. Я вже там в одному відео розказував, що коли я прийшов на свою першу швартовку на цьому контракті, я здивувався, що нас троє, а не четверо, і один нормальний матрос, а один оцей гнилий, коротше, і він там, ну, він, по-перше, такий вже в, в літах, коротше, і щось там тримався, тримався за своє коліно і щось розказував мені про своє коліно. Я взагалі його не, не зрозумів, там такий напів-індонезійський, напів-англійський. І я такий, ну і, і, ну і що, коротше. Чи є в тебе нога, чи немає в тебе ноги, нам все одно потрібно швартуватися. Якщо б ти на костилях прийшов, ми, ми б все одно з тобою швартувалися б тут зараз. Ну і коротше, оце саме про нього. І він, цей матрос, він вже був на цьому судні, і він от повернувся зі мною. І також свідком цієї ситуації був старший механік. Він також відпрацював контракт, при ньому це все сталося, і він відпочив і повернувся теж зі мною, ми разом повернулися на судно. І, коротше, я прочитав, а, де ж я знайшов це? Я як людина, котра відповідаю за госпіталь, ліки і все, що з цим пов'язано, в мене є там, ну, коротше, я перебирав свої папки у комп'ютері та знайшов одну папку, пов'язану з госпіталем, і побачив там усілякі репорти та фотки, ну, і цікаво, там дивлюсь, там видаляю те, що не потрібно. І, коротше, оця от, цей репорт побачив про гнилого. Зараз вам його зачитаю. Будь ласка, повідомляємо, що на борту судна ей бі, ну тобто цей матрос, ей бі Ахмад Фуат, він індонезієць, отримав травму ноги протягом тривалого часу, можливо, більше одного місяця, там було навіть ще більше. І він нікому не повідомляв про це і тримав це в таємниці, цю травму. Коли на палубі було помічено, що він не може робити правильні кроки, як це було помічено? Це було помічено перший раз, його запитали, ну, може там якась проблема, тобто він хромає, каже, що все добре, він все добре, все окей, коротше, ніяких проблем. Ну, ніяких проблем, так ніяких, окей. На другий раз його запитали, побачили, може, ну, тобі потрібна допомога? Він, ні-ні-ні, ні, все чітко, коротше, все, все нормально, нічого не потрібно.
І потім, ну, там декілька днів, там потім ще раз його побачили, говорять, ну, він ще складніше почав ходити. І йому кажуть, ну все, друже, коротше, ми зараз йдемо на мостик, та бач, та ти нам показуєш, що з твоєю ногою. Прийшли вони до мостика, а як люблять філіппінці? Вони ходять там, те, що пекло, ну, нікого не, не турбує, вони ходять там у шапках, у комбезах, у підштанниках, коротше, цих, він це все от це, коротше, знімає. І там така здоровенська відкрита рана на коліні. Коротше, це коли це побачив старпом, він такий <laughs> чуть не від'їхав. А стармех, ну там просто всі, хто стояли, старший механік, там капітан, просто взялися за голову, що ну з цією раною не те, що терміново потрібно щось робити, терміново потрібно було робити тиждень, місяць тому. І, коротше, вони його поклали в госпіталь, почали лікувати, і що вони пишуть далі? І було помічено, що він не може робити правильні кроки. Ми викликали його на місток і перевірили його ногу, і виявили, що його нога сильно пошкоджена. Фотографії додаються. Я теж додам ці фотографії, але я їх зменшу, бо ну, важко на них дивитися. Зараз ей бі, ну тобто на той момент, відпочиває у судновому госпіталі. Звільни, звільнили його від виконання обов'язків. При подальшому обстеженні з'ясувалося, що він використовував антисептичний крем. Ну, я вважаю, <laughs> ну, для лікування. Я вважаю, що це, був, певно, був звичайний антисептик, він його заливав на цю відкриту рану, та е, ну, йому здавалося, що так буде норм. Ну, коротше, підхилювався як міг. Що, що тут скажеш? Температура була тридцять п'ять і шість градусів за Цельсієм. Надання першої медичної допомоги. Очистили уражену ділянку антисептичною рідиною, після чого нанесли антисептичний крем і наклали ватяну пов'язку. Ну і таке ж ліки йому там давали. Просимо вас якнайшвидше повідомити про подальше лікування. Я, чесно, коли прочитав це перший раз, я, ну, був тупо в шоці. В шоці, в першу чергу, від того, що було в його голові. Ну, чим він керувався, про що він, ну, взагалі думав. Ну, якщо ти бачиш, що день, другий, третій, тиждень рана не проходить, от все стає тільки гірше, ти починаєш хромати вже. Ну, хіба це не привід же почати щось робити? Ну, в першу чергу, сказати тому, хто за це відповідає, ну, тобто, хто має ліки для лікування, ну, і почати щось робити з цією раною. Ну, Так самий прикол в тому, що тебе би безкоштовно тут би вилікували. Ніяких проблем в цьому немає. Особливо, що ти е, отримав цю травму вже на борту судна. У багатьох випадках, я на, ну, маю на увазі, не включаючи ті випадки, де ти ну, спеціально там наносиш собі <laughs> якісь то ушкодження. Е, у всіх випадках вже компанія зобов'язана тебе вилікувати. Або ми це робимо на судні, або якщо це дуже серйозно, тебе, ти їдеш до док, до лікаря і тебе там лікують вже. На шару. Ну, до речі, можете поставити лайк гнилому за цю історію. <clears throat> Я йому передам. Ну, може, хто, може хтось з моряків буде дивитися і скаже, можливо, він дуже злякався того, що його спишуть з судна і відправлять додому. Він хотів заробити більше грошей. Так його і списали, і потім і відправили все одно на судно, бо ніхто не хотів брати цей ризик на себе, ну, особливо компанія. Вони побачили ці фотографії, і в першому ж порту він поїхав додому проходити, ну, спе-, с-, е, спеціалізоване лікування. А якщо би він прийшов одразу, ну да, його би підлікували, може день, два, три, він би там полежав трішки, воно би там е, е, заросло, і він почав би працювати і відпрацював би повний свій контракт. Ну, і все. Може в ньому, може в нього там були думки, що типу, ти ж мужик, не здавайся, ти потрібен відпрацювати, ти потрібен триматися, нікому не говори про це. Ну, це єдине, що може бути. Коротше, друзі, пам'ятайте про своє здоров'я, особливо зараз, коли з вами все добре, бо коли все буде погано, ви тільки про це і будете думати. Так що попіклуйтеся про себе зараз, коли все добре, і не будьте гнилими людьми. Коротше, коли доробляв відео з Гнилим, е, згадав такий цікавий момент. Е, до речі, він як людина був абсолютно нормальний. Ну, така добра людина, звичайно, нічого такого. Він був саме мій матрос, котрий зі мною стоїть вахту, і виконував всі обов'язки, ну, ніяких проблем я з ним не мав. Так що він норм... як людина норм. І, коротше, е, в Америці я купив такі от цукерки Starburst. І купив такий великий бак, бо інших не було. І, коротше, в мене їх настільки було багато, що я пригощав усіх офіцерів на мостику, клав на мостик, ходив, е, матросам давав на вахту, кидав, фарманам, коротше, цим працівникам, керувальникам кранів. Коротше, всім я роздавав всі конфетки. Ну і якось ми їдемо в Міссісіпі. Гнилий стоїть на рулі, щось там керує. А я даю цукерку лоцману, ну і йому даю теж. А він такий бере цю цукерку і такий ам з фантиком.
І жуняє. А я так обійшов за спину, ну і дивлюсь, типу, що коїться. А він так пожуняв трішки, і, і потім, мабуть, дивиться, щось не пішло. Дістав її, <laughs> відкрив і, і, і вже нормально з'їв отак. Ну, да, скажете ви, може так, ну, не помітив, з ким не буває. Хоча я до цього вже давав ці цукерки йому, тобто він знає механіку. Ну, коротше, от таке от стало. Може, сильно відволікався на керування судном. Ну, але це саме з ним трапилося. <laughs> На такий момент.